Переможницею конкурсу краси «Міс Всесвіт дві тисячі п'ятнадцять» помилково назвали представницю Колумбії Аріадну Гутієрес. Дівчина вже встигла примірити корону і вислухати привітання, коли оголосили, що ім'я було прочитано неправильно. В результаті переможницею виявилася двадцятишестирічна філіппінка Піа Алонсо Вурцбах. На конкурсі в дві тисячі чотирнадцятому році міс Багами Томі Калмер порвала вечірню сукню, зачепивши її за декорації на сцені, але нітрохи не зніяковіла і продовжила дефіле.
Up until recently, Bahamas was in a pop band. This talented singer has spent time in the studio recording original tunes and would like to put out her own R and B album.
Корона Міс Всесвіт дві тисячі тринадцять красуні з Венесуели Габріели Іслар не втрималася на голові переможниці конкурсу краси, але її попередниця Міс Всесвіт дві тисячі дванадцять встигла підхопити діадему і повернути її на голову нової королеви.
She says it's appropriate because she's always been a fighter for hope and courage.
У дві тисячі дванадцятому представниця Гаяни Рукаях Боєр впала прямо на подіумі під час виходу у вечірніх сукнях.
She'll keep fighting right now.
Але дівчина не засмутилася, а лише посміялася з курйозу. У дві тисячі дев'ятому році міс Всесвіту стала міс Венесуели Стефанія Фернандес. Вона отримала корону з рук своєї співвітчизниці Даяни Мендоси, але та зісковзнула з королівської голови додолу.
Please enjoy this moment and take your first walk as Miss Universe two thousand nine.